Однокімнатна квартира, Авалон Зелена. По праву сторону від входу у нас санвузол, туалет, душова, пральна машинка. При вході шафка така для одягу. Кухня-студія, кухонний куток. Є у нас посудомийна машинка, духова шафа, газова поверхня, холодильник. Такий диванчик, столик, спальня кімната. Є ще гардеробна в спальні. Досить така містка, простора. Це є секція В, третя від дороги. Досить спокійно, є балкончик. Хтось там стукає. Готово.